Тереза, а у вас уже дівчата зустрічаються з хлопцями в школі?
Не знаю, мам, всі ж дистанційно.
А що ти думаєш про побачення?
Знаєш, мам, подивилася нещодавно таке цікаве відео.
Покажеш?
Так, дивись.
Ну, відкривай.
Сексуальний досвід – це просто сексуальний досвід. Він робить жінок тими, у яких є сексуальний досвід.
Якщо людина прийняла рішення зайнятися сексом тільки після шлюбу, це її справа. Особисто я вважаю таку концепцію шкідливою, тому що ви можете просто банально не зійтись в ліжку. Ваше тіло – це ваша справа. Спіть з тими, з ким вважаєте за потрібне, і тоді, коли вважаєте за потрібне.
Що?
Якщо людина першим, що я з'їла за день, стане несмачний пиріжок, я не поставлю хрест на цьому дні і на їжі загалом. Я просто з'їм щось інше і надалі уникатиму подібних пиріжків. А культ цнотливості – це про травму, про ставлення до сексу як до неприємного обов'язку, про відсутність задоволення і можливості розслабитись. Секс – це одна з форм комунікації між людьми, безумовно, набагато інтимніша за діалог або рукостискання, але все ще.
Секс майже те, що й діалог?
Мам, що сталося?
Я б хотіла тобі дещо пояснити. Тільки як же це пояснити?
Як сприяти тому, щоб у дітей не виникло травми через кохання? Як уникнути токсичних стосунків? Та як взагалі будувати здорові стосунки з протилежною статтю? Підлітки часто розгублені в цих питаннях, але і їх батьки часто не випромінюють впевненості в них. Справа в тому, що батьки не отримали відповіді від своїх батьків, або отримали такі відповіді, які йшли врозріз із загальними тенденціями суспільства. Але, як свідомі батьки, ми не лишаємо це питання на якось воно само буде. Для того, щоб гарно радити дітям, необхідно самим гарно розібратися. Отож, чи варто дотримуватися цнотливості до готовності будувати серйозні стосунки? А вже ж, здебільшого сучасне суспільство дасть нам відповідь «ні». Сучасна інформація через соціальні мережі, фільми, музику здебільшого направляє молодь до якнайранішого сексу. Але давайте хоча б гіпотетично розглянемо, від чого ми відмовляємося, коли кажемо «ні». Які переваги хлопцеві або дівчині дає цнотливість? Будемо аналізувати, спираючись на результати низки сучасних досліджень. По-перше, цнотливість може допомогти зберегти фізичне та емоційне здоров'я. Збереження цнотливості допомагає уникати ризиків, пов'язаних зі статевими захворюваннями, непланованою вагітністю, руйнуванням емоційного благополуччя та психологічного стресу, пов'язаного з недоречними статевими відносинами.
Ідея, що секс – це просто досвід, могла б мати місце, якби він не був так глибоко пов'язаний з почуттями та психологією людини. Силу впливу такого experience у можна побачити хоча б через те, що однією з головних причин суїцидів серед підлітків являються любовні невдачі та сексуальні ексцеси. Можливо, і ви зустрічали такі випадки, можливо, чули про них від знайомих, можливо, бачили в інтернеті, їх там досить багато. По-друге, цнотливість сприяє розвитку самоцінності та самоповаги. Коли молоді люди вирішують берегти свою цнотливість, вони виявляють силу волі, самодисципліну та здатність приймати власні рішення. По-третє, збереження цнотливості допомагає створити особливу емоційну інтимність у стосунках. Коли підлітки відкладають статеві відносини, вони мають більше часу й емоційного простору для будування здорових, основаних на взаємній повазі стосунків. Наприклад, коли мені було дев'ятнадцять років, я прийняв рішення не шукати собі дівчину до того, як буду готовий будувати серйозні стосунки. Це, насправді, для мене обернулося таким полегшенням. Я відчув більше свободи, відчув, що я уникнув певний тиск з суспільства, який я відчував на собі, і міг повністю зануритися в саморозвиток, самодосконалення, і це мені дійсно справді і допомогло. Частиною такого саморозвитку і вдосконалення це було і те, що я вчився будувати дружні стосунки із дівчатами. Але, власне, дружні стосунки. Вчився пізнавати, роз-, розуміти їхні емоції, і це насправді лягло потім в основу того, що я будував свої стосунки із своєю майбутньою дружиною. Я дуже ціную ці стосунки, вони для мене дуже особливі. Я ніколи не розглядаю розлучення як можливий спосіб вирішити ті чи інші труднощі. Завжди можна знайти вихід за рахунок сили волі та гарного аналізу. А той період цнотливості, який в мене був, якраз дав мені простір навчитися так мислити і розвинути взагалі таку готовність зберігати вірність своїй дружині. По-четверте, цнотливість може допомогти підліткам зосередитися на своєму особистому розвитку та досягненні мети. Вона може стимулювати академічні досягнення, розвиток хобі, мистецтва, спорту або будь-якої іншої області, яка їх зацікавлює. Я спілкувався із хлопцями, із дівчатами, які були в складних стосунках, які мали багато проблем і закопувалися в них із головою. І це не дивно, тому що у них просто не було інструментарію, щоб вирішити ці проблеми. Адже якщо людина ще не зріла, вона не готова вирішувати такі складні проблеми, які виникають між чоловіком і жінкою. Це насправді доволі складний тип взаємовідносин, і до нього треба психологічно бути достатньо зрілим. Труднощі, які виникають, забирають фокус, енергію та час з навчання, спорту, духовного розвитку та інших сфер, які якраз і потрібні в цей час для становлення зрілої особистості. По-п'яте, цнотливість може допомогти уникнути таких негативних наслідків, як емоційна травма, відчуття вини, розчарування або втрата довіри до протилежної статі.
Я зустрічав чимало молодих людей, десь так двадцять плюс, які вже втратили довіру. Якщо це були дівчата, то вони казали, що всі хлопці хочуть тільки сексу. Якщо це були хлопці, то вони казали, що всі дівчата хочуть тільки грошей. В народі є й грубіші фрази, які відображають цю недовіру між чоловіками і жінками. На жаль, вони якраз і є наслідком низки невдалих стосунків, до яких молоді люди були просто не готові. Сенс сексуальних стосунків в тому, що вони дають можливість уже близьким людям, які кохають одне одного, стати ще ближчим. Молодих людей до статевого контакту штовхає бажання якнайшвидшого зближення. Проте щастя, яке вони відчувають від такого зближення, є лише короткочасним, воно швидко зникає. І стосунки після цього між партнерами починають поступово слабшати. Але ж бажання випробовувати оце відчуття радості, відчуття щастя, воно нікуди не зникає. І молодь помилково починає думати, що, можливо, варто пошукати оцього романтичного, рожевого кохання в стосунках уже з іншим партнером. Проблемою таких відносин є якраз те, що стадія сексуального кохання має бути останньою, а не першою. А для того, щоб побудувати оці глибокі емоційні стосунки, необхідна певна психологічна зрілість. Давайте тепер послухаємо Максима, який проаналізував популярні тези прихильників вільного сексу.
Усім привіт! Отже, спочатку ми подивимося вирізки із відео, з відео про цнотливість. Одразу скажу, що блогерка, цитати якої ми будемо наводити, каже і слушні речі, але деякі її слова дуже сумнівні. І я поясню чому. Отже, поїхали.
Сексуальний досвід – це просто сексуальний досвід. Він робить жінок тими, у яких є сексуальний досвід. От не більше, не менше.
Це правда, що наявність сексуального досвіду не робить жінку менш цінною чи негідною. Але перший статевий досвід – це дещо більше, ніж перший досвід їзди, наприклад, на велосипеді. Як для дівчини, так і для хлопця, якщо цей акт не пов'язаний з коханою людиною, якій ти можеш довіряти, а має на меті лише отримати новий досвід чи відкрити новий спосіб насолоди, то і надалі такі стосунки будуватимуться за подібною схемою. І секс можна сприймати лише як джерело насолоди, але також можна сприймати і як засіб розвитку любові. І другий варіант надає йому набагато вищої цінності.
Ваше тіло – це ваша справа. Спіть з тими, з ким вважаєте за потрібне, і тоді, коли вважаєте за потрібне.
З ким і коли спати – це, звичайно, особиста річ кожного. Проте, якщо людина не досить зріла, якими часто і бувають підлітки в шістнадцять і вісімнадцять років, то це значно підвищує імовірність того, щоб зробити помилку. Наприклад, сексуальні відносини під тиском оточення, а не через особисте бажання, чи неправильний вибір партнера. Крім того, якщо вже є такий спосіб життя, спати коли хочеш і з ким хочеш, то навряд чи людина зупиниться на одному партнері. І <clears throat> коли ми регулярно щось робимо, це входить у звичку. Тому людина, яка вступає в стосунки коли захоче і з ким захоче, вона не обмежиться одним партнером.
Але якщо людина дійсно хоче знайти, побудувати відносини з коханою чи з коханим назавжди, то куди ж вона подіне оцю звичку? Це просто фізично буде зробити важко. Адже навколо буде завжди так багато потенційних, привабливих та спокусливих сексуальних партнерів.
Якщо людина прийняла рішення зайнятися сексом тільки після шлюбу, це її справа. Особисто я вважаю таку концепцію шкідливою, тому що ви можете просто банально не зійтись в ліжку.
Якщо люди люблять одне одного, якщо люди подобаються одне одному, вони природно проводять час разом. І е, закоханим подобається навіть запах одне одного. Тому е, повірити в те, що е, лише якісь розбіжності в сексуальному темпераменті приведуть до того, що ці люди розійдуться, е, важко. Тим паче, що це природно заради коханої людини йти на поступки, не лише в сексуальному плані, а й у всіх інших, шукати рішення, які задовольняють обох. Тим паче, так звана сексуальна несумісність якраз виникає через те, що ти порівнюєш партнера із попередніми сексуальними досвідами.
Якщо першим, що я з'їла за день, стане несмачний пиріжок, я не поставлю хрест на цьому дні і на їжі загалом. Я просто з'їм щось інше і надалі уникатиму подібних пиріжків.
Порівняння інтимних стосунків із вживанням їжі взагалі просто знецінює міжлюдські відносини. Людина – це не річ, у неї є почуття, а душевна травма а, має набагато гірші наслідки, ніж а, просто від якоїсь неякісної їжі. Від несмачного чи неякісного пиріжка люди не страждають роками, прагнучи забути пиріжок, не впадають в депресію і не хочуть вчинити самогубство, як це буває у випадку невдалих стосунків.
Секс – це одна з форм комунікації між людьми, безумовно, набагато інтимніша за діалог або рукостискання, але все ще.
Є різний рівень комунікації. Із колегами на роботі ми спілкуємось інакше, ніж з друзями. З друзями інакше, ніж з родичами. Сексуальні відносини з коханою людиною надто більш інтимні, аніж просто балачки із друзями. Тому то вони і призначені одній особливій людині. Не забуваємо також, що однією з базових функцій сексу є репродуктивна. Тобто пара зустрічається і вирішує зайнятися коханням для того, щоб мати дітей, для того, щоб стати батьками. Це відносини на все життя. Бо навіть після нашого життя, після смерті, діти житимуть зі згадкою про нас. Це щось, що має набагато глибшу цінність, аніж просто а, рукостискання чи будь-яка інша комунікація.
А культ цнотливості – це про травму, про ставлення до сексу як до неприємного обов'язку, про відсутність задоволення і можливості розслабитись.
Насправді, цнотливість – це не про травму. Цнотливість – це навіть не про перший секс. Цнотливість – це про відповідальність, це про довіру у відносинах, які мають бути між чоловіком та дружиною. Це може і звучить як застарілі цінності, але вони досі актуальні. Хоча методи донесення деяких е, людей цієї інформації справді є недоречними.
Жодної цнотливості, невинності та незайманості просто не існує. Людство возвело в культ неіснуючу річ.
Так, цнотливість – це невидима річ. Але всі цінності та чесноти – це невидимі духовні речі.
Чи існує фізично любов до країни? Честь? Чи можемо ми побачити та доторкнутися до свободи? Але чимало людей, які ризикують своїм життям заради цих цінностей, які іноді навіть свідомо йдуть на смерть заради них. Тобто так, фізично їх немає, але цінності допомагають нам усвідомити, який шлях обрати в житті, якими людьми ми хочемо стати і які стосунки ми хочемо плекати.
А яке ваше ставлення до вільного сексу? Ось деякі думки наших підписників. Я їх зачитаю. Підлітки просто надихаються романтикою з фільмів і з'являються відповідні очікування від стосунків, а потім отримують тільки протиріччя між очікуваннями та реальністю. Люди відносяться до цього як до іграшки, жарту, особливо в підлітковому віці. Тому своїм дітям вже зі шкільного віку постійно пояснюю цінність статевих органів, що їх треба берегти та поважати. Цікавий момент почула від лікаря, пов'язаний з вагітністю. Якщо жінка завагітніла від одного чоловіка, а протягом вагітності вступає у стосунки з іншим, то ймовірність ускладнень при вагітності та ризиків в рази більше, ніж при стосунках із батьком дитини. Феміністки кажуть про несправедливість, що чоловік з багатьма зв'язками – Дон Жуан, а жінка, яка міняє партнерів – повія. Проте, як мама, я б своїй дитині ні таких чоловіків, ні таких жінок не поставила б у приклад. Недоліком зміни партнерів є те, що якщо коханий або кохана в якихось частинах тіла або навіть характеру менш привабливі, ніж попередні партнери, то це може викликати порівняння і проблеми у стосунках. Турбує сучасний заклик до сексу з партнером, якщо ти впевнена в ньому. Але як можна бути впевненим у хлопцеві, коли вам чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років? Наприклад, у моєму класі три дівчини не довчились до одинадцятого класу через вагітність. Наш клас був рекордсменом у школі по цьому. Чоловік, який у молодості звик мати статеві стосунки з багатьма жінками, скоріш за все бачитиме свою дружину лише як ще одну жінку. На мою думку, культура вільного сексу породжує лише вульгарний егоїзм, який руйнує суспільство зсередини. Усі дівчата хочуть, щоб їх кохання було раз і назавжди, але це дуже високий ідеал і потребує великих зусиль. Легше просто жити в своє задоволення, проте це не приносить очікуваного щастя. На додаток ще приведу історичний момент. Коли комуністи прийшли до влади в Російській імперії та зрештою в Україні, у сімейному питанні вони прагнули усунути із суспільної поведінки і цнотливість, і вірність. За ідеологією матеріалізму людина – це лише вид тварини і не більше. А тварини здебільшого легко міняють партнерів та не реєструють стосунки. Тому на початку існування Радянського Союзу в ньому відбулася ще більша сексуальна революція, ніж в Америці у шістдесятих роках. Якщо цікаво, можете більше дослідити цю історію за посиланням у коментарях.
Але те, що ставлення молоді до цнотливості так схоже на комуністичні ідеї двадцятих років минулого століття, викликає подив. Знаючи руйнівні наслідки комунізму, варто піддати критиці й погляди, які він пропагував. З іншого боку, якщо ви у щось вірите, то вам будуть цікаві точки зору теологічних вчень. Усі найбільші релігії світу наголошують на необхідності утримання від сексуальних спокус. Християнство, буддизм, мусульманство й індуїзм розвинулися незалежно в різних кутках нашої планети. Проте, усі вони мають однакову точку зору, що сексуальні стосунки мають відбуватися лише всередині подружжя. Отже, ми розглянули з різних сторін логічні аргументи, які пояснюють, що насправді дотримання цнотливості є цілком виправданим підходом. Сподіваюсь, ці пояснення дадуть вам аргументи і допоможуть прийняти рішення щодо свого життя або щодо виховання ваших дітей. Якщо діти відчують від вас підтримку у такому рішенні, це буде джерело їхньої великої впевненості у собі. Головне – не лякати їх, не тиснути, а приводити гарні логічні аргументи та, звісно, будувати глибокі сердечні стосунки. З вами були Кирило, Максим та CoFamily U A. Не забувайте, що лайк, підписка та комент просувають цей контент. Нехай щастить і до наступних відео!